Христос воскрес, воістину воскрес. Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні. Як мене чути, будь ласка, напишіть, чи все добре. Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Вітаю з Днем Києва всіх киян, всіх українців, Днем столиці. Вітаю з неділею. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Благаємо Господа, щоб Господь благословив нас на мирне і тихе життя на своїй рідній землі, щоб благословив Господь державу нашу Україну, на справедливий мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти, всіх ворогів наших видимих і невидимих, явних і таємних ворогів держави нашої, які нападають на нас зовні, тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини, всіх зрадників, корупціонерів, хабарників, щоб дав Господь нам сили здолати всіх ворогів душ наших, усі наші пороки, все зло в наших серцях, а нашим воїнам, щоб дав Господь сили здолати зло на полі бою. Ми благаємо, молимо Господа, щоб Господь благословив наше військо українське на скору, повну остаточну перемогу, щоб Господь посприяв для цього всім необхідним, і щоб вся необхідна зброя, фінансування, техніка, літаки, спорядження надійшли до наших, до наших військ в достатній кількості і об'ємі, щоб Україна нарешті отримала дальнобійну зброю і дозвіл на їх її використання по військовим об'єктам агресора, ворогів наших. І щоб Господь знешкодив усю зброю ворожу, що на їх території, щоб Господь зруйнував, знищив усю міць ворожу, всю їх, весь їх військовий потенціал, склади зі зброєю, аеродроми з військовими літаками, склади з дронами і ракетами, військові заводи, щоб все було знищено, щоб Господь позбавив всіх їх ресурсів, всіх їх можливостей, фінансових, технічних, енергетичних, всієї підтримки міжнародної, щоб вони не змогли тримати фронт, не змогли продовжувати дії, атакувати. І щоб наші воїни, наші війська успішно контратакували, натомість, щоб дав Господь їм благословив всі їх наступи, всі їх військові операції, контрнаступи, щоб ворог тікав, кидав зброю, повертався туди, звідки прийшов, назавжди відійшов у небуття. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, що неможливо для нас, людей, можливо для Господа, що Господь має владу і силу в одну мить все зупинити, все змінити докорінно. І ми сподіваємося саме на таке диво. Ми просимо, щоб Господь явив свій, свою силу, явив свій справедливий суд над ворогами нашими, щоб вони були, зло було подолане, покаране, посоромлене. Ми просимо, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це найцінніше, це найбільший дар і найвища цінність, найбільший скарб. Тому ми благаємо, щоб Господь беріг наших воїнів, щоб своїх ангелів поставив поряд з ними, поряд з кожним. І щоб вчинив Господь перемогу нашу не меншою кров'ю, щоб порятував життя наших воїнів від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі вони повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми благаємо, молимо Господа нашого, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо е, всі в небезпеці нині під обстрілами ворожими по всій Україні, а особливо в прифронтових і прикордонних містах і селах наших щоденно. І а, особливо на Сумщині, Харківщині, Херсонщині, Донеччині, Кривий Ріг, Запоріжжя і вся Україна. Ми благаємо, щоб Господь сам своєю могутньою правицею захистив всі міста наші, села, наші домівки, храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів, щоб Господь порятував, захистив всю інфраструктуру нашу, наші домівки, храми святі, всіх людей наших врятував, енергетичну, критичну, соціальну інфраструктуру, що відвернув ядерну загрозу, щоб Господь припинив нарешті смерті і руйнування нашій рідній землі, щоб Господь змилувався над нами, припинив страждання нашого народу. Ми благаємо Господа миру, ми прагнемо миру, але знаємо, що маємо перемогти, бо наш ворог ніколи не зупиниться. Тому ми благаємо Господа, щоб Господь сокрушив їх, сокрушив силу ворожу і силу зла. Ми просимо, молимо Господа за всіх людей наших, які в окупації ворожій, які є наші люди, і вони в небезпеці всі перебувають постійно під тиском окупаційної влади і під загрозою ув'язнення, ув'язнені багато з них. Ми благаємо, щоб Господь їх порятував, щоб Господь визволив ув'язнених і врятував тих, хто під загрозою, і щоб якнайшвидше Господь благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста, наші села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх полонених наших. Ми знаємо, що багато повернулося з полону. Ми дякуємо за це Господу, але багато ще й лишається там. Благаємо, щоб Господь їх визволив усіх, щоб відбулися обміни ще, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб вони всі повернулися додому, наші люди з того пекла якнайшвидше. А поки вони там, у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі. І щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за них, ми віримо, що всі вони повернуться, пам'ятаємо за кожного. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя. Після всього, що їм вдалося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх діточок наших загублених і викрадених, які утримуються на ворожій території. Благаємо, щоб Господь віднайшов їх всіх, повернув додому якнайшвидше живими. І молимо за тих, хто чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги, страждання, біль розлуки і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, живими і здоровими додому. І також молимось за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, поранених і скалічених наших людей, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, найперше за контужених, поранених, скалічених, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталі, чи в полоні. Благаємо Господа, щоб Господь їх порятував, щоб вони всі отримали медичну допомогу вчасно, щоб вони були евакуйовані до шпиталів і врятовані, зцілені. І за всіх людей наших, які постраждали від ворожих ракет і ворожих дронів. Ми благаємо, щоб Господь Підняв з ложа немочі і страждань, бо Господь наш є лікар душі тіл наших, щоб зцілив, уздоровив, дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося за наших діточок. Молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій на окупованій території. Щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося, припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімося, припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, <clears throat> ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Господа й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева й змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. І почитаємо молитви за мир і перемогу України. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ. Благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди.
Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину, велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому, з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші. І як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна, преславна Приснодіво Богородице. Прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. <clears throat> Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе, надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо.
Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики, всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам, Дух Святий. Тройце свята Боже наш, слава Тобі! Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже усіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, які так багато нині в небезпеці, біді, в стражданнях. Благаємо, щоб Господь порятував життя наших людей, наших воїнів і благословив їх на скору, повну, остаточну перемогу над тим злом, яке прийшло на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Ми благаємо, щоб Господь змилувався над нами, щоб Господь знищив, покарав, посоромив зло, щоб знешкодив усю зброю ворожу ще на їх території і беріг нас правицею своєю від ворожих обстрілів, від ракет, від дронів. Дякую вам, що приходите на молитву. Вибачайте сьогодні за затримку, були проблеми технічні і скоріше завершую, бо вже дві ночі без сну і не, не, ще невідомо, як буде цієї ночі. Тому тримаємося, молімося, віримо і поборемо, вистоїмо і переможемо. З Богом переможемо. Віримо, будьмо міцними духом і кріпкими у вірі. Підтримуємо один одного, донатимо на З С У, віримо, молимось, поборемо. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас.